Херсонщина на зв'язку Олександр Толоконіков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю. Доброго ранку, подима. Як ніч і ранок минули. Наскільки багато було обстрілів і які наслідки? Вночі чутно було вибухи, але зранку у нас вже є сумна новина. Жінка загинула 74-го року народження, мати трьох дівчинок. Дівчинок зараз дітей від дитячу лікарню евакуювали. Зараз вони там знаходяться Трошки пізніше будемо давати матеріал. Поїдемо, подивимося, як вони і що потрібно. Але мати загинула світла пам'ять та да, співчуття рідним. Крім цього, за минулу перепрошую добу, ще пане, часто. Це, це в Херсоні саме чи десь в області? Так, так в Херсоні зранку 6.40 артобстріл був і на жаль. Забрав життя цієї жінки. Угу. А по області яка ситуація? В області у нас троє постраждали в Білозер. Ці двоє з них внаслідок атаки дрону. Ще двоє чоловіків постраждали в Херсоні. Також внаслідок атаки дрону і в Ромашковому. Ще одна людина, яка постраждала напередодні від обстрілу. Тобто, у нас шість постраждалих, 33 населених пункти було обстріляно. І били як завжди по різним е і критич об'єктам е критичної інфраструктури, Але в нас є позитив. Вчора ми підключили світло в одному з районів, в якому не було світла внаслідок ось. Там близько 10 тисяч абонентів е отримують зараз вже електропостачання. Бачу інформацію, що в трьох селах Тягинської громади встановили мобільні укриття. Наскільки вони ефективні, і скільки людей там може поміститися? Що це означає? Мобільні укриття. Більне укриття це такі, я їх називаю там бетонні кімнати, в яких можна сховатися від миттєвих обстрілів від дронів, в тому числі від артобстрілів. Ну вони знаходяться в більшості в самому Херсоні. Це зупинки громадського транспорту біля супермаркетів, ну і в місцях скупчення біля ринків. Uh, їх там близько більше трьохсот вже зараз в Херсонській громаді, в тягінській громаді uh, також встановлюються. І uh, ці бетонні укриття вони рятують життя від того, як коли ти почуєш десь вихід з лівого берега, то можеш uh, побачиш укриття, біжиш 5 секунд. Є щоб сховатися. Бо знову таки дрон, якщо почуєш, ось до цього вони в принципі використовуються І тут на Херсонщині. Це найпоширеніша практика. Укриттів, куди люди ходять дійсно. Тобто великі там якісь бомбосховища люди майже не ходять. Угу. Пане Олександре, а що чути з окупованої частини області? Доносяться якісь новини звідти? Так доносяться новини. Що постійна проблема знову таки з комунальними послугами: вода світло постійно вимикають. Крім цього, мобільний зв'язок почали вимикати. Вони це анонсували і зараз вимикають під час повітряних тривог, як кажуть, як на Росії, так і тут на окупованих територіях всім жителям почали розповідати, що треба мати знімати гроші з картки, тому що там оплачувати подалі може бути проблемно з карткою. Що стосується дітей, то продовжують проводити на канікулах заходи пропагандистські заходи росіяни і окупанти, які тут на лівому березі окупували, готують, начебто, дітей до нового навчального року. Є такі ж повідомлення, що всі які були про, про українські предмети, які там о, ще були до цього в школах, цього року вже не будуть. Ну і, і е, мало там надії якоїсь, що дітей будуть чомусь навчати, окрім е, пропагандистських якихось е, заходів, е, як любіть родину. Угу. І Днями на Херсонщині оголосили ще додаткову евакуацію з певних населених пунктів. Як триває евакуація? Ну, е, не так, як ми там хотіли б того з цих населених пунктів, то якщо для порівняння на ті. На ті Населений пункт, який поширилася зараз обов'язкова евакуація, це та ж сама Білозерка, де 3 тисячі 700 проживає людей. Камишани, де 3 тисячі, але люди поки неохоче звертаються ну, Вони як завжди, люди, які тут проживали, вже більше двох років під обстелами вони в них свій план і думаю, що як завжди ми побачимо. Велику міграцію, як ми її називаємо вже восени, коли люди зберуть врожаї зі своїх огородів і поїдуть до родичів або в інші регіони, де більш спокійно зимувати. А Потім навесні знову, незважаючи на важку безпекову ситуацію, знову будуть повертатися на рідну землю. Певна міграція. Дякую, пане Олександре. Олександр Толоконіков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації, був на зв'язку.